Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо надзвичайно пухкі пончики з шоколадною начинкою. Вони виходять настільки смачні, що не передати словами, тому обов'язково спробуйте. Підписуйтесь на мій канал, а також залишайте свої вподобайки та коментарі. У глибокій посудині з'єднуємо 150 мл теплого молока, 50 г цукру, 5 г сухих дріжджів та перемішуємо. Далі додаємо одне яйце, 1 столова ложка олії і знову перемішуємо. І борошно. Загалом у нас 330 грам. Спочатку додаємо 3 столових ложки, додаємо пів чайної ложки розпушувача та перемішуємо. І далі потрішки всипаємо борошно, що залишилось. І замішуємо тісто. Добавляємо 15 грам вершкового масла та вмішуємо його в тісто. Накриваємо тісто харчовою плівкою та ставимо його відпочивати у тепле місце на 45 хвилин. Перекладаємо тісто на поверхню. Вимішуємо ще 2 хвилини та ділимо навпіл. Далі розкачуємо. І ділимо на менші шматочки. І викладаю їх на пергаментний папір. І з другим шматком тіста робимо все те саме.
Накриваємо знову харчовою плівкою і залишаємо ще на 40 хвилин, щоб тісто піднялося у 2 рази. Так, наше тісто вже піднялося і зараз будемо його смажити. І смажимо на розігрітій олії на середньому вогні до золотистого кольору з обох сторін. Далі кладемо пончики у цукор. За допомогою ложечки формуємо карманчик. Та начиняємо їх шоколадною пастою. Друзі, подивіться, яка смакота! Це дуже-дуже смачно. Обов'язково зберігайте рецепт, повторюйте. І зараз будемо дивитися, які вони всередині.